Останній місяць літа, а це означає, що у вас остання спроба прочитати літні книжки. Перша книга, що спала мені на думку, це «Майстер корабля» Юрія Яновського. Взагалі, це українська класика, і це просто неймовірний твір з літньою морською атмосферою. Ми вже всі подивились третій сезон Бріджертонів, але не факт, що читали. І це реально літні книги. Мені здається, що Бріджертони, принаймні своєю атмосферою, а можливо нав'язаною атмосферою серіалів, вважаються для мене літніми книгами. Робити підбірку літніх книг і не вказати книгу Євгенії Кузнєцової фактично злочин. Тому «Спитайте Мієчку» є важливим атрибутом цієї підбірки. До речі, її друга книга «Драбина» також дуже літня, якщо вам цікаво. Додамо перчинку. <laughs> Хірург. Мені здається, всі, хто читали цю серію, знають, наскільки Тес Геррітсен любить додавати оці деталі по типу дуже теплий вечір, жара під 40 градусів, потрібно відчиняти вікна, бо аж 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 все горить. Тому серія «Хірург» або серія Аліса Літа Айлс просто неймовірно перенасичена літньою атмосферою. Трошки жорстока, звісно, <laughs> деталь, але насправді серія вся перенаповнена оцією от літніми вечорами, і саме такими вечорами і найкраще, як на мене, читати цю серію. І закривати потім вікна на ніч. Перерва на прекрасний напій. Я вперше таке побачила, чері я вже пробувала, тому нам на пробу взяла ванілу. Класно. Книга, що сама рекламує, в яку пору року її читати, це сталося влітку. Для мене це прекрасний приклад того, як книга може передавати атмосферу не класичного задушливого літа, як це було в «Хірургу», а вільного, морського, трохи дощливого, навіть штурмового. І це круто. От мені сподобалось ось цей варіант літа, який тут переданий, і він переданий класно. Давайте вже закінчувати з романами, тому один з моїх улюблених романів – це «Іспанський любовний обман». Я знаю, що зараз вийшла друга книга цієї авторки Віва, тому, можливо, варто і на неї зараз глянути. Я думаю, більшість вже прочитала цю книгу, але якщо ні, ви багато втрачаєте. Мені неймовірно сподобалось. Тут, якщо не помиляюсь, Іспанія. Описується не просто літо, а літня Іспанія. Ну, Френс.
Іспанія, літо, це вже прекрасний вечір. Просто ідеально. Ті, хто прочитали цю книжку, мають два варіанти: або закохатися в неї, або зненавидіти її. І я закохалась. Трохи незвичний варіант, тому що ця книга є Дарк Академією, але насправді я відчула в ній саме літній посил. І це «Печера ідей». Мені дуже сподобалася ця книжка, в ній справді є такі відсилки на Дарк Академію, але читається вона легко, вона є абсолютно літньою, з грецькою міфологією. Чому літньою? Тому що події відбуваються літом. Дуже про це багато, надсилається, багато про це говориться. Та й до того ж Греція сама по собі є дуже гарячою, теплою країною, тому от тут прямо читається все це, ти прям поринаєш і розумієш, що отут описується. Ну, я би не хотіла читати цю книгу восени, я вважаю, що те, що я прочитала і літом, буквально ідеально. Ще б я читала не в дощливі дні літа, а в гарячі, взагалі було б чудово. Схоже на хірурга описуються задушливі дні, такі навіть пустельні, можливо. Це абсолютно літня книга, і якщо ви хочете спробувати, можливо, познайомитися з Дарк Академією перед осінню, бо наприкінці серпня це чудовий варіант. Закінчую цю підбірку книга авторки, яку я безмежно люблю, і це Рут Веа «Гра в брехню». Це моя остання прочитана книга в цієї авторки, і це літня книжка. Таке, знаєте, от саме серпневе літо, оце от серпневе, що навіть переходить в вересневе, і оці от такі описи природи, помірний ставок, притом той ставок, в який ще можна йти купатися, тобто це тепла пора року. Книга відображається більш літньою, але саме пізньолітньою, тому саме зараз ідеальна пора року, ідеальний момент до прочитання цієї книжки. Я допомогла вам вибрати останню книжку на прочитання цього місяця.